Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114 69 69, інтересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. І купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. Отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, військо ЗСУ бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. А вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, 200 років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, він етичний українець, він діаспорянин, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. Він тепер зможе отримати український паспорт і приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміло. Далі, який ще до війни купив в Херсонській області 20, вдумайтесь, 20 тисяч гектарів землі, 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли, <laughs> вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, земля сталась українська. Поняв, ви недооцінюєте саме себе, українці, дуже ж голь на видумку хитра. І там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україною. Ну, поняли, там вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Чого куча копалин зараз не видобуто, взагалі нема технологій і грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать, нас обікрали, все, ми воюємо, Америки, все оце уйде, нефть, газ, силікон, вазелін, а ми останемося без нічого. Ось СБУ 50 тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну да, десь там, от біля Одеської області, 50 корупціонерів. Ну ти їх що, зловиш зараз всіх? Вони ж падлюки, вони знають кучу схем, вони знають, як викручуватися і так далі. СБУ зараз працює, я перепрошую так, єбаше так зараз їх, що, ну, будь здоров. Все у нас хорошо, все налажується. У нас, я кажу, почалась біла полоса в Україні. Да, бомбять, подивіться відео про це, я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, що ми українці. Нарешті вони усвідомлюють, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українські пісні, українська культура. А то ми завжди були, поняли, не то, що на двох стільцях, а посередині десь між барашка і типа, щось, типа ми українці, поняли? Нарешті. І неможливий ріст без дискомфорту, без травм, завжди ріст требує якусь жертву. Поняли? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війни. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і тільки так ми, поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху вообще. Типа ні перемир'я, ні здатися, ні мирні договора, нічого.